Досить цікаво, до Енгельса щонайменше шістсот-вісімсот кілометрів. Вибухали і в Російській Федерації так само на інших аеродромах. Врешті, сьогодні Курськ, знову ж таки, що це могло бути, якщо наші партнери не постачають озброєння?
Сьогодні Курськ був так само.
Хтось десь покурив не там, чи все-таки не дотримуються правил безпеки на території Російської Федерації?
Ну, тут, звичайно, що не дотримуються правил безпеки і покурили, і квітне на їхніх летовищах бавовна. Тут, звісно ж, офіційна версія є абсолютно зрозумілою, і українська сторона не визнає і не буде визнавати будь-яких атак. Я лише можу прокоментувати, наприклад, заяву очільника Укроборонпрому і спікера цього, цієї установи, коли, наприклад, два місяці тому ми бачили повідомлення про початок випробувань українських ударних безпілотників, це дронів камікадзе, здатні нести вибухову речовину близько сімдесяти п'яти кілограм. Ну і також ось ми бачили всього кілька днів тому речницю Укроборонпрому Наталку Сад, яка сказала, що фактично завершені, завершене виготовлення і починається випробування цього ударного безпілотника. Тобто треба сказати, що держава Україна, тобто західна допомога, вона, звісно ж, іде. Там стоять суворі обмеження, бачимо ці політичні рішення, які абсолютно ніяк не виправдані, але в той же час наше відомство, Укроборонпром, всі підприємства, вони також працюють над вирішенням цієї проблеми. Ну і тут, зокрема, ми побачили ще раніше нашу ракету, знову ж таки, «Нептун», яка спокійно вражала об'єкти. Тепер бачимо також нашу і безпілотну, безпілотну авіацію. Перед цим побачили дрони камікадзе, якраз морські дрони. Тобто треба, треба казати, що так, мало що ми знаємо. Тобто ця робота ведеться не публічно, тому що наші оборонні підприємства – це ж також мішені, і вони також можуть бути атаковані російськими ракетами. Але найголовніше, що навіть в таких умовах під постійним ударом, під час постійного такого браку ресурсів, тому, але все ж таки нам вдається виготовляти адекватну зброю і завдавати нею ударів ворогу.
Пан Сергій, от стосовно цього Б П Л А, німецький осінт-аналітик Тендер також показав зону покриття українського Б П Л А з радіусом тисячі кілометрів, про те, що і ви говорили. І ось цей радіус, загалом цей Б П Л А може досягнути майже Уралу. На думку даного німецького аналітика, це може бути озброєння, даний безпілотний літальний апарат, який повністю змінить правила війни. Ось ми бачимо радіус дії цього Б П Л А українського.
Чи готова до таких викликів Росія і загалом наскільки готова Російська Федерація до перенесення війни на її територію, на вашу думку? Яка від неї буде реакція? Тому що ми попередньо бачили вибухи бавовна в Білгородській області і на прикордонних територіях, які так межують з нашою країною. По суті, реакції ніякої не було. Вибухає та й вибухає, і все. А тут все ж таки далі можемо бити, ну, набагато глибше.
Так, звичайно ж, ну ми вражаємо, власне кажучи, серце всього всієї оборонки Російської Федерації. Тобто це стратегічна авіація. Тобто це та сама авіація, їх небагато таких летовищ, з яких росіяни загрожували фактично всьому західному світу. Тобто ось ці бомбардувальники, ось та, ті, ті ракетоносці, які були вражені під Саратовом, там на, на аеродромі в Енгельсі, це ж якраз саме ті літаки, які могли переносити, де, де базуються літаки, які могли переносити в тому числі ядерні заряди, які обстрілюють ракетами середньої і великої дальності. Тобто це значить, що європейські країни якраз були загрожені зброєю саме з цих об'єктів. І от бачимо, що нарешті, це треба дійсно сказати, що це, ну, визначний день, нарешті і ці об'єкти, вони перебувають в зоні ураження. І тут, звичайно, що росіяни, вони розписалися, власне, у своїй безси... в своєму безсиллі, тому що ось такі об'єкти, саме летовища, вони завжди традиційно знаходяться під найкращою охороною найпередовіших систем протиповітряної оборони їхніх З Р К. І те, що от їхні С триста, С чотириста і всі ці буки, тори, вони не змогли спрацювати і е, зупинити от таке ураження, це є свідчення того, що ну просідає їхня, власне кажучи, їхній повітряний захист. А чому так відбувається? Тому що в цей же час в ті всі їхні комплекси вони обладнують і переробляють ракету протиповітряну, яка передбачалася якраз проти збиття таких об'єктів. Вони перероблюють її в клас «Земля-Земля» і, власне, обстрілюють наші прикордонні прифронтові території. Тобто всі наші області, такі як Харківська, Миколаївська, Херсонська і тому подібне, вони обстрілюються саме цією ракетою. Їх у них багато. І от, от вони витрачають на обстріли мирних мешканців, на обстріли цивільних будинків, але не здатні захистити свої стратегічні аеродроми. Тому так, в Росії зараз, по-перше, паніка. От ми бачимо, що вони не очікували такого, такого ходу подій, тобто вони дійсно розуміють, що навіть Москва перебуває в зоні ураження.
Ну а другим етапом, звичайно, що буде істерика і намагання хаотично якось вирішити цю ситуацію.